Вітаємо в клубі 700. Життя Кейті висіло на волосині. В її автомобіль врізався п'яний водій, але навіть стікаючи кров'ю, дівчина не панікувала. Перебуваючи в авто, вона повторювала лише одну фразу. Моліться в голос. Дивіться далі у нашому сюжеті. Я не пам'ятаю зіткнення. Тільки момент, як автівку почало крутити, і вона раптом опинилася на боці. 4 серпня 2013 року 19-річна студентка університету Тулейн Кейті Ленс їхала до церкви і в неї влетів п'яний водій. 911, Назвіть місце події. Кейті затиснуло в автомобілі, але дівчина могла розмовляти з людьми, які зупинилися допомогти. Пам'ятаю, як запитала, це правда? Це сталося насправді? Скільки автомобілів постраждало? Кейті не просто розмовляла, вона просила. Я попросила їх молитися вголос. голос. Кейті зверталася до кожного, хто приходив їй на допомогу. Серед цих людей був і помічник шерифа Річард Едес з округу Релс, Міссурі. Він прибув першим на місце події. Річард не молився, бо не думав, що це якось допоможе. Чесно кажучи, я не думав, що вона виживе і знову ходитиме. але Кейті вважала, що її життя залежить від молитов. Я хотіла теж молитися в голос, але не могла, бо була надто слабка. У мене боліло все тіло. Я потребувала молитов інших людей. прибули рятівники і побачили, що Кейті перебуває в пастці перекинутого авто. У дівчини були серйозні травми. Вона стікала кров'ю. Щоб надати допомогу, її потрібно було спочатку дістати. Розповідає начальник пожежників Реймонд Рід. Рятувальник Шон Маккорк був у авто з нею, щоб підтримувати хребет і уберегти від інших травм. До цього моменту команда з госпіталю Блесінг у Квінсі, Ілінойс, вилетіла до них. А поліцейські зателефонували мамі Кейті Карлі. Усе дуже серйозно. А ви маєте бути готові і повинні вірити. Карла і батько Кейті Ед молилися самі, і розповідали іншим про те, що їхня дочка потребує молитви. Ми телефонували людям з усього міста. Вони не знали нічого, крім того, що Кейті потрапила в аварію. Коли прибув вертоліт з командою рятувальників, контроль за життєвими показниками Кейті перейшов до медсестри Дасті Віллер. Було важко перевіряти тиск і інші параметри. Нам потрібно було дістати її з автівки. Шкіра Кейті ставала дедалі холоднішою, і навіть складно було намацати пульс. Операція з порятунку тривала вже годину, і раптом обладнання вийшло з ладу. На допомогу викликали пожежників з Хеннібала, у яких було все необхідне. Однак вони були за 50 кілометрів. Ми були так близько і так далеко. Не могли зробити останні розрізи, щоб прибрати приладову панель і рульову колонку. Медсестра Віллер нагадала шефу Рідів, що було на кону. Якщо ми не дістанемо її найближчим часом, вона помре. Нам потрібно було щось робити, робити швидко. Тим часом перехожі та інші члени команди рятувальників відреагували на прохання Кейті і молилися вголос. Кейті каже, що ці молитви дали їй надію. Я не думала, що помру. Я знала, що вони мене дістануть. Я не знала, скільки часу знадобиться для цього, однак знала, що обов'язково залишуся живою зрештою прибули пожежники з Хенібала зі щелепами життя. Рятувальники акуратно поставили машину на колеса, зробили останній розріз, щоб звільнити Кейті Коли Вони діставали мене і зрушили з місця. Я відчула жахливий біль. Коли гелікоптер приземлився у лікарні Блесінг, Кейті була в стабільно важкому стані. Хірург, ревматолог Ріна Стюарт чекала на неї. рентген показав наскільки сильно постраждала Кейті. Обидві стегнові кістки були зламані одна у двох місцях. Жахливий перелом. Її велика гумілкова кістка на правій нозі була зламана у кількох місцях. Це був відкритий перелом. Кістка просто остерчала з її ноги. Кейті потрапила до шпиталю вчасно. Вона протрималася досить довго для того, щоб лікар Стюарт зупинила кровотечу та зафіксувала поламані кістки. Дівчина все одно потребувала молитви, на неї чекало безліч операцій і місяці реабілітації. У неї був сильний біль. Це було найскладніше. я хотів взяти цей біль на себе. Кейті та її рідні продовжували вірити, і медики це помітили я бачила, як проявлялася її віра. Я ніколи не чула від неї, чому я мені так шкода себе, я зелюся на світ через це. Становище було жахливе, але їхня віра давала їм мир. І знаєте, це змінювало абсолютно все. Я вірю, що Бог дав мені надприродний мир. Персонал розповідав, що я не плакала, не кричала, не влаштовувала істерик. Дух святий був зі мною, і він не вів мене. Це було дивовижне одужання. Будь-який хірург радів би такому Кейті закінчила навчання і тепер працює в хорошій фірмі. Вона вдячна кожній людині, хто допоміг їй зберегти життя. А вони кажуть, що віра та молитва Кейті змінила і їхнє життя. Її рішучість довіритися Богові того дня змусила мене замислитися. Якщо хтось у такій ситуації може бути настільки вірним, то яке в мене виправдання? Як приємно серед безлічі поганих історій почути чудову, побачити, що ще лишилися люди, у яких є такі стосунки з Богом. Такі міцні зв'язки в родині. Це надзвичайно я дізнався, що вона вижила. Бог врятував її. молитва впливає на всі сфери мого життя: на роботу, навчання, стосунки, сім'ю. Молитва перебуває у центрі всього тому що Бог центр мого життя. Ми можемо вважати, що молитва це щось ізольоване, але насправді молитва це розмова з Богом, який поруч з нами завжди. Ми віримо, що молитва усе змінює. вуха і серце Бога звернені до нас. Він хоче, щоб ми були з ним, приходили до нього, розмовляли з ним. Ми хочемо помолитися сьогодні за вас. Можливо, у вас є проблеми в житті. Знайте, молитва змінює все. Помолімося разом. Я хочу прочитати вам лист, тому що у ньому розповідається про дивовижне стілення. Це Дженет. Вона пише: я довго молилася за стілення ахілесового сухожилля. У мене також боліла права рука і плече важко було навіть сумочку нести. Якось я дивилася клуб 700, і в молитві Гордон сказав: хтось відчуває біль у правому плечі. Можливо, це травма м'яза плеча. Я одразу ж відчула якесь дивне поколювання у плечі. і тоді Гордон сказав: підніміть руку і почніть. Прославляти Бога я одразу зробила це, і як не дивно, біль повністю зник. Я почала прославляти Ісуса. Дивовижно, ще одне. Та програма вийшла в ефір 16 листопада. А я дивилася повтор у Пекіні 19 листопада. Ісус учора, сьогодні та навіки той самий. Дивовижне зцілення, правда ж, Гордоне? Амінь. Дух не має часу або простору. Ось що нам надіслала Сандра. Мені видалили жовчний міхур, через що виникли хронічні і болісні проблеми з травленням. Я повинна була знаходитися поруч із вбиральнею. Одного разу Террі молилася за людину з проблемами травлення, і я зрозуміла, що це про мене. Відтоді не було жодних проблем. Бог захіл Він хоче стілювати та відновлювати. бути для нас усім. у всьому. Його обітниці вічні для нього немає нічого занадто складного чи неможливого. він хоче бути у вашому житті. принести в цей гріховний світ небо Ось чому ісус сказав молитися про це. нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя на землі. Як на небі, мені подобається історія Кейті, тому що вона не скаржилася, не питала, чому вона жила правильно, ходила до церкви, а хтось інший чинив неправильно. Він випивав у недільний ранок і їхав п'яним за кермом і влетів у її авто. він приніс дівчині жахливий біль і страждання. несправедливо, що це сталося з нею, але вона сказала: Я виберу життя. Царство Боже, я побачу його прорив та славу у своєму житті. Таке може трапитися з вами. Подумайте про свої проблеми. Це можливість для Бога. Приходьте до Нього з радістю, дякуючи йому за те, що він збирається зробити, бо він любить вас. Він може вас зцілити. Від вас він хоче лише віри. Лише скажіть, тату, допоможи мені. Я знаю, що ти допоможеш. І тому дякую наперед. Будемо молитися, вірити Богові, і нехай небеса прийдуть на землю. Давайте молитися. Господи, ми приходимо до тебе віримо, що твоє царство тут. Час виповнився. Царство Боже наблизилося. Ми віримо, що ти зцілюєш усі хвороби, прощаєш беззаконня для тебе немає нічого складного або неможливого. нічого складного. нехай прийде царство Боже, нехай буде воля Божа виконана в наших тілах зараз. Ми проголошуємо позбавлення, зцілення і відновлення в ім'я Ісуса. Терітерісадер у когось із вас проблема. Можливо, через аварію. У вас дуже болить п'ята, а ви майже не ходите. Особливо вранці відчувається біль, але у день теж. Ви відчуваєте спазм, біль. Бог зцілює вас. Відчуйте, як тепло наповнює вашу щиколотку і ступню. Ви вільні. На комусь із вас корсет для шиї. Він оточує не тільки вашу шию, а й голову. Лікарі сперечаються про те, що робити з кістковою стружкою. Вона може вплинути на ваш хребет. В ім'я Ісуса ви зцілені. Уся ця стружка розчиняється зараз в ім'я Ісуса. Прийміть це. Царство Боже наближається до вас. Усе у вашій шиї відновлюється. прийміть усе, що Бог дає для вас в ім'я Ісуса у когось з вас серйозна проблема, яка може вплинути на ваш зір. Цього не буде, бо ви отримуєте зцілення. У вас якась кровотеча в оці, і не в одному, а в двох. покладіть руки на очі. Господь зігріє цю частину вашого тіла і відновить її. ви вільні в ім'я Ісуса. Ваш зір відновиться. Хтось із вас травмував ліве коліно. Ви підвернув. Ногу, і Лікар сказав вам що це погано для суглобів. В ім'я Ісуса коліно зцілене. Ви відновлюєтеся. Божа сила приходить до вас. Усе, що було пошкоджено і розірвано, відновлюється зараз. відбувається чудо. Ви відчуваєте, як помазання Боже зійшло на суглоб. ви отримуєте зцілення. І відновлення зробіть те, що не могли зробити до цього. Надлаквирівте свою ногу і зрозумійте, що сталося щось нове в ім'я Ісуса. Хтось з вас потребує фінансового чуда. У вас якась юридична ситуація з нею пов'язано багато грошей. Вам важко віддати все це Господу, але сьогодні ви можете почати танцювати перед Богом і радіти в ньому, тому що все налагодиться, і в підсумку ви переможете в ім'я Ісуса. Господи, ми дякуємо тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що твоя воля виконується на землі. За все, що ти робиш для нас. Ти задовольняєш усі Наші потреби, ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви отримали зцілення, повідомте нам, поділіться своїми добрими звістками. Пишіть нам на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним, рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності, бути там, де біль. Це і є Дух Євангелія, Дух Христа. Приєднуйтесь до служіння CBN Емануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшно. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож, я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Герберт злякався, коли дізнався, що його ім'я опинилося в списку людей на звільнення, а його дружина Лілія злякалася, коли її зарплатню скоротила на 80%. Вони Вони непокоїлися, що не зможуть зводити кінці з кінцями. але все стало навіть краще ніж раніше, завдяки тому, що як каже Лілія, працює завжди. Герберт та Лілія Дардон познайомилися і одружилися у 2003-му, і завжди були єдині в питаннях фінансів. у нас не було сумнівів або суперечок. Ми завжди одразу віддавали десятину. Бог робив безліч дивовижних речей в моєму житті, тому що я робила кроки віри і давала але одного разу в них виникли неприємності. Ім'я Герберта опинилося серед тих, кого планували звільнити. Я збрешу, якщо скажу, що не злякався. Я злякався. Тоді мені було під 50. людей у віці беруть на роботу не так легко, як молодих. Незважаючи на страх, сім'я продовжувала давати десятину, молитися та довіряти Богові. Незабаром Герберту запропонували іншу посаду в тій самій компанії. Його зарплатня, бонуси та пенсія залишилися без змін. Я зітхнув з полегшенням. Я зрозумів, що Бог подбав про мене. Сім'я Дордон продовжувала жертвувати за п'ять років. У Лілії виникли проблеми зі здоров'ям, їй довелося залишити роботу вчителя. Коли я йшла на пенсію, то боялася за десятину. Я вперше почала непокоїтися через це. Я знала, що мій дохід. Зменшиться на 80%. Я почала чекати і давати десятину після оплати рахунків. але це не працювало. Тепер у них стало менше грошей. Коли я отримувала великі чеки. У мене не було проблем з десятиною. Однак, коли я почала давати десятину після оплати рахунків, я відчула духовні зміни. Лілія каже, що Бог звернувся до неї. Я почула, як він сказав мені, а де я в усьому цьому? Ти все ще довіряєш мені? він присоромив мене. Лілія вирішила, що має довіряти Богу, а не чековій книжці. Я повинна була давати десятину у першу чергу. це було випробування мого посвячення Господу. і він не підвів нас. жодного разу. Герберта кілька разів підвищували. Він навіть отримав бонус під час пандемії. Подружжя почало шукати способи благословити інших. Вони вирішили робити це через партнерство з CBN. Я дивилася клуб 700» близько 20 років. CBN робить чудову роботу. Я знаю, що можу довіряти їм. Ця сім'я хоче нести людям чисту воду. Вони були в захваті, коли дізналися, що CBN має кілька водних проєктів. Навіщо заново вигадувати колесо, якщо Бог дав уже програму? Будемо партнерами. Я знаю, що ті невеликі гроші, що я даю, йдуть на цю сферу. Це благословення. Ми можемо допомагати навіть з дому. Я б хотіла поїхати, але якщо їхати не можна, то можна просто дати гроші. Лілія та герберт на особистому досвіді дізналися, що їхні гроші йдуть на допомогу людям у світі. Вони закликають усіх довірити Богу свої фінанси. Не тримайтеся мертвою хваткою за свої гроші. Коли ви міцно тримаєтеся за них, ніщо не зможе прийти або піти. Якщо ми хочемо бачити, як він працює в нашому житті, ми повинні довіряти цій концепції. Закон сіяння і жнив діє зробіть крок вперед. Спробуйте. Це шокує вас. Це працює завжди. Це спрацює і для вас, якщо будете дотримуватися тих самих принципів. Герберт і Лілія вловили суть. ми жертвуємо в хороші й погані часи. це не що, що ми робимо час від часу. Коли ви жертвуєте, проявляєте щедрість, регулярно ставлячи Бога на перше місце, ви шукаєте насамперед його його царства і правди. А все інше додасться вам це може здаватися нелогічним, але це принцип всесвіту. Давайте і дасться вам. Приєднуйтесь до нас. Ми не просто програма, ми несемо Євангеліє по всьому світу. Частина пожертвувань клубу 700 йде на роботу CBN International, яка навчає християн проповідувати Євангеліє через медіа рідною мовою, використовуючи свідчення про те, що Ісус робить у їхній країні, а не дещо. Інша частина грошей йде на роботу операції благословення, яка допомагає людям. Ми допомагаємо жертвам катастрофі. Ми допомагаємо людям з питною водою з операціями в усьому світі. Так що приєднуйтесь до нас. Коли я почула звук ракет, то затремтіла і розплакалась. Варвара втратила батьків п'ять років. я дуже боялася за бабусю, бо не хотіла втратити її. Бомбардування не припинялися, і вони вирішили виїхати з країни до безпечного місця. Я дуже боялася, що нас застрелять, і ми не виберемося з України живими. У Польщі бабуся з онукою потрапили до притулку для біженців, які підтримують обіцяння сироті та операція благословення. Там їм надали притулок м'які ліжка, їжу та інші важливі речі. Я знаю, що Бог послав цих людей, щоб допомогти нам. Ставайте партнером CBN на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Час запитань. Перше запитання від Синтії. Вона пише у Луки, 21.36 Сказано: пильнуйте повсякчасно і моліться, щоб стоїтися уникнути всього того, що має бути і стати перед сином людським. Будь ласка, поясніть цей вірш. Я його не розумію. Сенті Синтія, подивіться на попередні два вірші. Неправильно виривати вірш із контексту і намагатися побудувати щось на його підставі. Подивіться на контекст. Ісус говорить у 34-му і 35-му вірші: зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувалися об'їданням та пияцтвом і життєвими турботами. І щоб день той не спіткав вас, несподівано». Сподівано. Бо він, як сіть, прийде на все, що живе на всій землі, а отже, пильнуйте повсякчас і моліться. це попередження, які йдуть перед цим. Тож пильнуйте і моліться. Легко впасти під натиском життєвих турбот. Не думаю, що більшість наших глядачів обтяжені об'їданнями пияцтвом. Турботи відволікають вас від молитви та від близькості Божої. коли він з вами, коли він направляє вас, не потрібно ні про що хвилюватися. ви будете визнані гідними, уникнути того, що буде попереду. Ісаак серед голоду процвітав його стада і поля приносили плоди. у Бога є дивовижні способи подбати про нас, якщо ми молимося, просимо в нього рішення і приймаємо його. Коли ми завжди дивимося на Бога, сконцентровані на ньому. Джері пише: чи можна закликати жінок до того, щоб помазувати хворих ялеєм або покладати на них руки? Так я не розумію, коли хтось каже, що жінки не можуть бути покликані до служіння. Вони служили за часів апостола Павла. У його команді були дві жінки. Фіва покликана була віднести послання апостола римській церкві. Вона повинна була прочитати і пояснити його церкві в Римі. А церква мала зробити збір, щоб покрити її потреби. Фіва була деяконисою. Єдина вимога для покладання рук віра. Якщо у вас є віра, то у вас є все, що вам потрібно. Закінчимо ми віршем з послання Якова. Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім простої без докорів і дасться йому. з вами були Террі, я і наша команда. До наступних зустрічей. Нехай Бог благословить вас.